Питання управління ліцеєм номер 7 у Чернівцях третій день поспіль хвилює освітян. Попри те, що у закладі з'явився новий керівник, педколективи двох навчальних закладів це не влаштовує. Відтак вчителі намагаються переконати чиновників разом дійти до якогось компромісу.
Ми прийшли, тому що ми не згідні з рішенням управління освіти відносно переведення Сергія Сергійовича в інший навчальний заклад. Ми сподівалися, ми колектив, ми сподівалися на те, що ми зможемо підняти імідж найпершої школи на Буковині.
Окрім вчителів, нині до управління освіти прийшли і обурені батьки учнів 14-го ліцею. Вони всі як один запевняють, Сергій Кізіма вивів їхній навчальний заклад на новий якісний рівень.
Вони йдуть з задоволенням до школи.
Відтак відпускати його не хочуть.
Так. Наш директор супер, він знає всіх дітей поіменно. І так само батьків. Він дуже класний, і ми хочемо, щоб він повернувся до нас назад.
У мене три бунтарі вдома, вони підняли дуже великий, чому не розуміють діти, чому саме забирають від них цього директора, який для них, по суті, був не директором, а другом. Ми є учасниками навчального процесу, наші діти є учасниками навчального процесу, і ми бажаємо, щоб думку батьків також враховували. Ми не є стадо, ми є адекватні батьки, які готові відстоювати права свого директора. Неможливо закрити проблему однієї школи, забравши директора з іншої.
Сергій Кізіма переконує, погодився стати кризовим менеджером для сьомого ліцею, проте не виключає можливості повернення.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні тут є вчителі, є працівники, є батьки, учні. Це величезний кредит довіри до мене як до керівника. 2 роки поспіль ми долаємо цей шлях разом. Я розумію, що непроста ситуація і, можливо, не до кінця зрозуміла, власне, батьківській та учнівській громаді Чернівецького ліцею №14, тому що, бути щирим, в мене не було з ними спілкування відкритого, щоб пояснити, чому був такий вимушений зроблений мною крок про перехід в ліцей номер 7. Тому я правда вірю, що всі події, які відбуваються зараз, вони будуть логічними, послідовними, і все-таки все налагодиться. І я не залишаю за собою надію, що я повернуся в свій рідний ліцей номер 14.
Батьки ж наполягали, аби в управлінні освіти знайшли механізм, який би гарантував, що після налагодження навчального процесу у сьомому ліцеї Сергій Кізіма точно до них повернеться.
Обіцяю вам твердо тільки одне, що будемо робити все, щоб налагодити контакт із педагогами сьомого ліцею, врегулювати ситуацію там і могти спокійно врегулювати ситуацію в ліцеї. Чим швидше ми це зробимо, тим швидше зможемо.
Відтак домовились вивчити це питання та повернутися до нього за тиждень. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.